Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє. На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у подіях ви побачите. Чи на часі оновлення коломийських площ? Які плани влада має щодо площі героїв у Коломиї? Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери закупила 10 комплектів для гри у пейнтбол. Оновлений шаховий клуб запрацював у Коломиї. Твори Вітольди Проців демонструють у Коломийській арт-галереї «Зодіак». У Матеївцях участь у дитячому турнірі з футболу взяли команди з Дніпра, Львова та Франківська. Чи на часі оновлення коломийських площ у нашій громаді з початку війни відношення до облаштування благоустрою неоднозначне. Одні певні, всі кошти зараз треба спрямовувати нашим захисникам, інші натомість кажуть, війна війною, але дозволити, щоб місто занепало, не можна. Ми вирішили поцікавитися, які плани влада має щодо площі героїв у Коломиї.
Площа Героїв – одне з найвідоміших місць у Коломиї і одне з найзанедбаніших. Донедавна тут були гранітні плити, радянські зірки і вічний вогонь. Усе це вже віджило своє, і площа потребувала оновлення. Символіку совєтів завдяки активістам зняли, пам'ятник невідомому солдату демонтували. Кілька разів у владі оголошували конкурс на створення проєкту щодо реконструкції цієї великої території ледь не в серці Коломиї. Адже це на часі. Зокрема, були ідеї облаштувати тут місце вшанування героїв сучасної війни. Але наразі там жодних робіт ніхто не проводить. Хоча плани такі є, розповідає головний архітектор Коломиї Андрій Олійник. Але є й проблеми.
Є моменти, скажімо так, насправді проблемні з фінансової точки боку, навіть не в плані фінансів, бо все-таки Коломия останнім часом в зв'язку якраз з війною має досить велике надходження в бюджет. Є проблема з законодавством. Є дуже багато статей видатків, які просто на час воєнного стану заблоковані. І, наприклад, багато, величезна кількість, насправді, капітальних видатків на час війни казначейство просто не проплачує. Тобто є можливість робити, наприклад, проектну документацію, є можливість заключати договори, але конкретно почати, от заплатити виконавцям, от беріть, робіть, і заїжджає екскаватор, заїжджає техніка, заїжджає, робить, є проблема. І є моменти, які Скажімо так, приторможують цей процес і дійсно розумію, певних людей є питання до цього, чому так, чому цей процес не можна зразу вже запустити. Але це насправді є дуже великі суми, які потрібно правильно пропустити через всі ці бюджетні, ну, бюрократичні моменти, які, ну, від яких ми не діваємося, бо все одно, якщо ми хочемо бути правовою державою, нам потрібно ці всі процедури, ну, пройти.
Напередодні на громадських слуханнях родичі убитих окупантами героїв сучасної війни затвердили проєкт щодо реконструкції площі героїв, зокрема її центральної частини, продовжує Андрій Олійник. Головне, вважає головний архітектор Коломиї, зробити її відкритою і такою, де можна гідно вшановувати наших захисників.
Місце, де на самому меморіальному комплексі будуть зображення героїв, тобто цей весь момент. Питання по благоустрою навколо ще є, мав оголошуватися якраз перед початком вторгнення конкурс, ще один, конкретно по благоустрою площі навколо. Він конкурс не відбувся в зв'язку з військовим часом, але є напрацювання певні, ескізний проект навколо, як є, і він насправді досить хороший. Можна буде, думаю, на основі нього розробляти вже робочий проект, конкретно з кошторисами, з усіма цими моментами, як цю площу організовувати. Тобто суть основна така, що площа максимально відкрита, доступ до неї є, не ідея радянської такої площі, яка просто для от заходу раз на рік. Отак як було 9 мая, прийшли люди, постояли, поставили гвоздику там чи якийсь такий момент, і все, на тому площа мертва. Навпаки, це має бути місце максимально відкрите, де люди приходять, бачать ці портрети, читають ці історії, можуть посидіти, подумати. Тобто це має бути такий дійсно громадський простір, який не відлякує людей, а навпаки притягує. І вони через це якраз ознайомлюються з історією всіх цих людей, які там будуть відзначені.
Зараз територія площі героїв насправді у жахливому стані. У владі кажуть, попри війну, хочуть її довести до ладу, щоб вона не псувала загального вигляду Коломиї і стала місцем пам'яті про усіх загиблих героїв.
23 березня відбудеться сесія Коломийської міської ради. Очільник громади Богдан Станіславський розповів в ефірі Радіо Сяйво, які плани розглядатимуть депутати. Нагадаємо, початок засідання о 10 годині в четвер, 23 березня.
Дуже багато питань на цю сесію, і загальних питань, і земельних, але що найбільше, що ми зараз за рахунок вільних залишків майже на 20 мільйонів збільшуємо фінансування наших Збройних сил, тому що потрібні, знову ж таки, і дрони, які зараз, це одна та, скажімо, бойова зброя, яку ми маємо можливість купляти, і вона є ефективна у веденні війни, сьогочасної війни. І також і це стосується і ремонтних робіт в самих військових частинах, бо ми знаємо, що в нас є аеродром, є і сама база, де знаходяться інші військові частини.
Є питання, скажімо, призначення, от керуючої справи, у нас вакансія вже майже рік. На цю посаду я пропоную Миколу Андрусяка, який має бойовий досвід, він отримав поранення і пройшов через комісію ВЛК, тобто він комісувався, і я пропоную його на керуючого справами. Багато загальних питань з затвердження, доповнення до статутів, наприклад, хотів би сказати про водоканал. По водоканалу виконуючим обов'язки зараз є Зумер Славомир, хороший працівник, він себе показав як добрий керівник, вже більше як півроку він виконує обов'язки, тобто ми його пропонується на затвердження як керівником. Ми змінюємо, додаємо нові види робіт, нові кведи у статут водоканалу, щоб водоканал міг сам робити проєктні роботи і будівельні також. Тобто ми зараз докупляємо техніки, ескаватори, ви, напевне, бачили вже машини аварійні, тобто це нова техніка, і тобто ми можемо не тільки бути замовником робіт, а водоканал може й сам виконувати певні види робіт, бо зараз багато ведеться робіт.
Навчання наближене до бойових умов. Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери закупила 10 комплектів для гри у пейнтбол. Пейнтбольні маркери максимально схожі до справжньої стрілецької зброї. За тренуваннями спостерігали мої колеги.
Перша піде ось на стежку, а друга до дороги. Потім робимо ситуацію, що не вийшло.
Вас зустріти там на куті.
Так. Починаєте щільно нас пум-пум-пум.
Добре, щільно,
Метки група. Підходимо, димова завіса.
Це уривок навчання з тактики ведення бою. Цього разу практичне заняття максимально наближене до реальності, адже пейнтбольні маркери максимально наближені до гвинтівки типу Ар-15, яку бійці часто використовують у реальних бойових умовах. Тепер учасники вишколів мають можливість відпрацювати правильну стійку, вкладку та зміну магазинів і, найважливіше, прибрати найтиповіші помилки роботи зі зброєю на короткій дистанції, як от відхід із-за кута будівлі чи переміщення групи. Ще одна вагома перевага пейнтбольного маркера – його динаміка, підкреслює боєць «Тризубу», один із інструкторів вишколу Олексій.
Вони засвоюють розуміння зброї, як вона виглядає, як правильно укластись, прицілитись у цій зброї і як правильно рухатись в тактичних умовах. Динаміка прицільних планок, відчути зброю, як правильно переміщатись, не попасти під вогонь. І так як зараз заїжджає багато ленд-лізу до нас, ми використовуємо саме цю модель.
В комплект входить маркер, балон, магазин і захисна маска. Вартість одного комплекту близько $500. Усі 10 комплектів організація придбала за кошти благодійників, продовжує Олексій.
Ми робили запит туди, щоб закупити такі пейнтболи. Відповіді немає і потепер.
Учасники зізнаються, вишкіл фізично складний. Та попри навантаження друг Гудз зазначає, 3 днів для навчання недостатньо. Тому планує записуватися знову.
Кожного дня
У нас день починався з руханки. Минулого дня ми взагалі рано роздівалися і на руханку йшли голі. Кожен день були лекції на різні теми, по ідеології, націоналізму, балістика, тактика. Після лекції з тактики ми йшли на практику. І там відпрацьовували різні наступальні прийоми. Ми йдемо у дві колони, з двох колон ми перешикуємося в одну шеренгу і так далі. Думаю, що я ще майже взагалі не, ну готовий десь на процентів 10, не більше.
Наступний відкритий вишкіл на Прикарпатті відбудеться вже 24-26 березня. Єдине обмеження для учасників – вікове. Долучитися можуть усі охочі старші 16 років. Запис за номером телефону 096 573 01 62. Участь безкоштовна.
Джонні живий? Так. Плюс. На кут будівлі, Джонні,
Юлія Марціновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.
Оновлений шаховий клуб запрацював у Коломиї. Шахове відділення Коломийської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, як і раніше, функціонуватиме на вулиці Чайковського, 33. Тут впродовж 4 місяців тривало капітальне відновлення. А з нагоди офіційного відкриття провели два шахові турніри.
Приміщення на вулиці Чайковського, 33 перебуває на балансі управління спорту. Ремонти тут не проводили десятиліттями, каже начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник. Тому роботи було вдосталь. Повністю змінили перекриття, провели капітальні зовнішні і внутрішні ремонтні роботи, оновили і меблі. Усе за кошти з бюджету Коломийської громади. Загальна вартість близько 1 мільйона 100 тисяч гривень.
За ініціативи дійсно міського голови ми з ним робили обхід спортивних споруд, на що й було звернуто увагу. Каже: "Володь, може, буде цих дітей вже мордувати? Давай вже зробимо так, як має бути". От, власне, і зробили. Перекриття повністю зробили даху, утеплили фасад, ремонт тут всередині. Меблі, столики зробили так, щоб як можна було комфортніше для цих юних шахістів.
Поки тривали ремонти, діти займались у приміщенні, де працюють сьогодні фахівці управління спорту. Тепер відновлюють тренування в оновленому шаховому відділенні. Це дозволить більш ефективно готуватись до турнірів та розвиватись, переконаний тренер шахового відділення Коломийської комплексної спортшколи Василь Андрусяк.
Дасть нам можливість розвивати такий популярний в наш час вид спорту, як шахи. В час комп'ютерних технологій, розвитку інтернету шахи стали надзвичайно популярні в зв'язку з створенням штучного інтелекту і з виходом серіалу «Ферзовий гамбіт».
Наразі у шаховому відділенні спортшколи регулярно займається близько 20 дітей. Серед них 9-річний Юрій Стефурак. Він вже має чимало шахових здобутків і є першорозрядником. Ділиться, налаштований і надалі здобувати перемоги.
Я задоволений, що його відкрили.
Що ми тут будемо займатися.
Втішений, що шахові заняття відбуватимуться у комфортних умовах, і колишній очільник першої громадської організації «Коломийська асоціація шахістів» Василь Слободян. Він каже, чимало вихідців із Коломиї досягли значних успіхів у цьому інтелектуальному спорті. Серед них переможці обласних, всеукраїнських та навіть світових чемпіонатів.
Вперше за 30 років звернули увагу до шахів. От, зробили гарний ремонт, все, і мебель відремонтували, і приміщення саме відремонтували, і звернули на це увагу для розвитку шахів в місті Коломиї.
З нагоди офіційного відкриття оновленого приміщення відбулися два шахові турніри. У першому взяли участь понад 20 дітей не лише з Прикарпаття, а й інших регіонів України. У підсумку третім став Павло Атаманюк з Коломиї. Срібло здобув Анастасій Пугаченко із Чернівців, а переможцем турніру став Павло Атаманюк із Коломиї. Другий турнір того ж дня відбувся серед досвідчених шахістів. Серед учасників було 6 кандидатів у майстри спорту. У підсумку третє місце здобув Олексій Хріновський. Другим став Василь Андрусяк, а перемогу у турнірі здобув Олег Боєчко.
Твори Вітольди Проців демонструють у Коломийській арт-галереї «Зодіак». Тут зібрані картини з приватних колекцій, а також ті роботи, які випадково вдалося віднайти та врятувати. Ми відвідали виставку і вже готові розповісти вам про художницю, педагогиню та українську діячку Вітольду Іванівну Проців.
Вітольда Проців народилася у 1912 році у Косові. Навчалася у Коломийській вчительській семінарії, випускниця закладу сестер Васильянок. У Станіславові вчителювала у Дядьківській початковій школі, була курінною у Пласті. У 1939 році працювала вчителькою Коломийської приватної школи імені Франка. Далі була обрана депутаткою народних зборів Західної України, працювала інспекторкою із дошкільного виховання, а у 1940-му стала депутаткою Коломийської міської ради. До 1944-го була директоркою Коломийської української школи імені Лесі Українки, а далі завідувачкою базової школи. Заочно закінчила Львівський університет Франка. Була викладачкою малювання та каліграфії Коломийського педагогічного училища та Коломийської школи-інтернату. У Прикарпатському закладі дуже пишаються видатною жінкою та бережуть пам'ять про Вітольду Проців.
Вітольда Іванівна дійсно це потужна постать. Найперше, це для Коломийського педагогічного училища, а сьогодні Коломийського педагогічного коледжу, а сьогодні, як і правонаступника її творчої діяльності, це і відділення образотворчого мистецтва. Ну і, звичайно, це величезна постать в історії нашого міста. Пам'ять про Вітольду Проців як про педагога, викладача всеукраїнського рівня, автора дуже багатьох підручників для учнів, посібників для вчителів образотворчого мистецтва шкіл України. І вона вперше розробила навчально-методичний комплекс. Пам'ять про неї зберігається і сьогодні в нашому коледжі. Зокрема, вже понад 20 років в педагогічному коледжі Впроваджена іменна стипендія імені Вітольди Проців. Лауреатами є кращі із кращих студентів відділення образотворчого мистецтва. В нашому центрі розвитку педагогічного коледжу зберігаються всі її видання. У 1980 році я вивчив і узагальнив досвід її роботи. Оце унікальний буклет «Учитель майбутніх учителів». Я автор цієї розробки, і в такий спосіб ми також зберігаємо пам'ять про Вітольду Проців.
Залишила по собі Вітольда Проців і великий доробок мистецьких робіт. Частину їх об'єднали у виставку «Плин часу» та демонструють у Коломийській арт-галереї «Зодіак». Це, зокрема, ініціатива громадської організації «Амброзія-21», розповідає представник об'єднання мистецтвознавець Тарас Косович. Тут ті роботи мисткині та художниці, каже він, які вдалося врятувати.
Це взагалі така практично детективна історія, бо мені запропонували були роботи, які йшли практично в сміття. Люди подумали, що вони не вартують, що вони не мають цінності. А коли придивившись, вони побачили, що це має відношення до мистецтва, навіть на їхню думку. Вони звернулися до мене, я вже не задумуючись зразу, бо я впізнав авторську манеру, власне, Вітольди Проців.
Експозиція «Плин часу» складається з двох частин, продовжує Тарас Косович. Роботи мають неабияку цінність, каже мистецтвознавець.
В першому залі і представлена графіка, де, власне, оці відтиски, які виконані по мотивам творчості Лесі Українки, Ольги Кобилянської та Василя Стефаника. А в другому залі представлені роботи, виконані в техніці акварель та акварель-граттаж. Це достатньо рідкісна зараз техніка. Вона з циклу «Гуцульські краєвиди».
Побачити роботи Вітольди Проців можна впродовж місяця у Коломийській арт-галереї «Зодіак», що у підвальному приміщенні місцевого народного дому.
На Прикарпатті змагалися за весняний кубок. У Матеївцях участь у дитячому турнірі з футболу взяли команди із Дніпра, Львова, Івано-Франківська, Матеївців. Зіграти товариську зустріч приїхав і коломийський «Варатик». Кращими стали юні футболісти Прикарпаття, срібло у команди «Дніпро-1», третє місце здобули львівські «Карпати». Змагання організували заради допомоги Збройним силам України. До слова, у Матеївцях співпрацюють із командами прем'єр-ліги. Тут запрошують хлопців та дівчат займатися професійним футболом.
Дорогі наші учасники змагань, дорогі наші вболівальники, щиро вітаю вас усіх з проведенням турніру. Прекрасні команди приїхали наших українських клубів. Приємно дуже, що на Коломийщині є можливість зустрічати дітей з таких поважних клубів.
Турнір організовує наша Матіївецька громада. Зібралися учасники з різних обласних центрів.
Ми запросили такі команди, як Дніпро-1, наша місцева команда Матеївці, Моноліт Брук, Прикарпаття Івано-Франківськ, Варатик Коломия і Карпати Львів.
В нас команда 2010 року народження, а в загальному турнір відбувається 2009-2010. Ну, тобто у нас саме молодша тут команда. Приїхав, щоб діти пограли, хороша погода, щоб отримали позитивні емоції.
В першу чергу це благодійний турнір. Збираємо кошти на допомогу ЗСУ.
тому що такий турнір проводиться завдяки нашим захисникам. В другу чергу, нелегкий час для всієї країни, розвиваємо футбол наших дітей, вкладаємо в наше майбутнє. Хочемо, щоб наша нація росла здорова, спортивна і досягала високих цілей на міжнародних аренах і представляла нашу країну.
Ми проводимо такий турнір, щоб показати нашій молоді, нашим діточкам, що їм є куди рости, що спортивна школа Матеївці – це не є заключний етап, а можна підростати більше, зустрітися з більш серйозними суперниками.
Ми співпрацюємо з командами української прем'єр-ліги і найкращих своїх вихованців віддаємо до них професійний футбол, де в дітей буде майбутнє. Користуючись нагодою, хотів би запросити до нас бажаючих тренуватися, рости, розвиватися. Є все обладнання професійне, яке використовують клуби української прем'єр-ліги. Все тут робиться для наших дітей. Є допомога, тому приємно працювати в таких умовах.
Ми хочемо привернути увагу до сільського спорту. Тяжкі обставини, ми розуміємо, спорт відійшов на задній план, але це є наші діти, це за цих діточок наші воїни стоять на рубежах України, боронять нашу країну, це їхнє майбутнє, це наше майбутнє України.
Без дитячого, юнацького спорту не може бути спорту вищих досягнень. Тому це є основа розвитку нашого футболу у нашій державі.
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Підпишіться також на наш YouTube та Telegram канали. До побачення.